Всім привіт, шановне панство! У нас з вами сьогодні буде продовження, так мовити, теми китайського бейткастингу. А саме ми з вами роздивимося катушку від Lurestar. Зараз поставимо її на спінінг zemex Viper у чотири п'ятнадцять у двохметровому зрості та влаштуємо пробні покидушки, і про все, про все я вам розповім більш детально. Тож пропоную вже починати. Трішки помилився я з тестом спінінга чотири шістнадцять. Ну, я думаю, там суть це не особо міняє. Ось наша катушечка, але, але, як завжди, є але. Е, цей дрючок, е, він не простий, скажімо, а все-таки мав втручання родбілдера. Ну, в принципі, як то кажуть, все, все, як ми любимо. Е, до чого я це все діло веду, зараз я вам покажу. На ньому стоїть е, револьверний е, концепт е, розташування кілець, тобто незвичайне кільце знаходиться не зверху, а з, е, якби обертаючись навколо бланка, шнур е, проходить через уже ранінги, так як у спінінговому варіанті. Коротше, зараз ставимо нашу супер-мега катуху на цей дрючочок. До речі, досить приємна така паличка на потяг, я вам скажу. Колись давно-давно я навіть її хотів собі придбати, але щось на той момент пішло не так, і я купив легенду. Ну, це вже інша історія. Е, такі досить живенький патичок. Коротше, збираємо мульт і поїхали. Патичок наш очікує, катуха в такому гламурному чохлі, до речі. Спочатку, хто не обізнаний, якось складно його навіть вдягти на саму катушку. Зверніть увагу, наскільки вона гламурна. Колір фарби просто бомба-ракета. Коротше. Клік стоїть на гальмах. Сподіваюсь, чути на осьовику. Тут теж, теж є, відчувається клік. Коротше, катушка всіма, всіма цими кліками нафарширована, як е, тільки можна. Ну, в цілому, якби зараз відкриємо. Так, open. Я ж якось наматував сюди шнур і вже забувся. Зараз ми з вами розберемося, як це воно все діло робиться. Close. А, стоп, open. Має бути так, якось відчинятися. О, точно згадав. Е, ось така тут гальмівна система. Це є е, лінійна магнітка, така як у Абу Гарсія. Вони теж часто використовують таку систему. Е, хочу зразу вам сказати, друзі, я вже мав якісь там покидушки, тобто більш-менш з цією катушкою я знайомий в плані е, роботи. Скажу вам, що це далеко не найгірший варіант. Е, шнур. Я намотав обривок якогось там шнура, мабуть, біля півторухи чи щось таке. Ну, не став сюди мотати всю бобіну, щоб потім не змотувати. А от, в цілому, ну, коротше, В цілому зараз будемо кидати і про все вам буду розповідати. Низа я не знаю цієї катушки, по верхам вона працює ок. Тож давайте зараз разом з вами поставимо її на нашу вудку і будемо від якихось середніх вагів трошки йти, мабуть, вниз, а потім вгору. Ну, сильно ми її не зможемо нагрузити, так як тест палки обмежений шістнадцятьма грамами, а оскільки це не мій інструмент, тож я не буду його е, перевантажувати. О, оце, до речі, така є штука дуже цікава. Якщо ми виймаємо шнур неправильно, зараз я, мабуть, зафотою на телефон, бо камера не передасть цього, як воно там є, і покажу, які бувають приколяси, коли ми під е, петлею виймаємо шнур. Коротше кажучи, після цього, якщо ми закинемо в такому положенні, доведеться перемотувати всей шнур на мульті. Вставляю фото, як це виглядає. І так, друзі, е, ставлю на п'ятірочку нашу магніточку. Е, осьовик налаштовую, досить легко крутиться осьовичок у нас, приємно. Так, ставлю в положення, щоб він неспішно у нас спадав. І що ж, спробуємо зробити перший закид. А, про приманку, про вантажок. Стоїть у нас тут дев'ять грамчиків, невеличка силіконинка. Ну, в принципі, польот нормальний. А, враховуємо ще напрямок вітру, який дуне на нас і злегка під кутом. Так, затиснемо на всяк випадок фрикціон. Ну, я вам скажу, досить приємний, в принципі, закид. А, як ви чули, тихо, враховуючи ситуацію з попереднім мультом. Ну, в цілому, да, коли викручуєш, то відчувається, як працює механізм катушки. Але я вам скажу, що це не критично. Ну, чутно, да, як працює шпуля. Легкий такий шорхіт. Але е- катушка коштує, мені здається, біля п'ятдесяти доларів. <clears throat> Ну, на свою ціну, мені здається, це досить непоганий варіант. Прошу вибачення за оцю тінь, за ракурс зйомки невдалий. Ну, по-інакшому не можна десь сховатися від, <laughs> від людей, щоб можна було записати. Коротше, суть не в тому, вже як є, як то кажуть. Дивіться, ставлю чотири грамчики плюс якась легесенька приманка. Тест цього, цієї палички якраз чотири шістнадцять. Тобто це, в принципі, низ. Побачимо, чи дозволить нам ця котушка закинути такі ваги. Ну, в принципі, бланк так відносно завантажується від цієї ваги. Лишаю все як є, на п'ятірочку гальма. Кидаю, нічого не ловлю. Хоп, да, є легка перебіжка. <clears throat> Це не критично.
Бороди такої якоїсь там лютої немає. Зараз спробую трішечки, мабуть, додати. На шість поставимо гальма, давайте. І, ну, я вам скажу, да, є е, закид трішки лівіше. Все-таки шпуля тут глибока досить і розрахована, мабуть, на більшу вагу, чим е, ті п'ять грам приблизно, які я намагаюся кидати. Але якщо потрібно, то в цілому цим комплектом можна е, кинути і таку вагу. От на, на малій вазі взагалі там трішки нам навантажували, як було навантажено на шнур, тут майже не відчувається і відчувається, да, цей механізм катушки, як він так жужить. Він приблизно е, жужить, хто ловить. Е... Коротше, як звичайний мульт, коли починає трішки рокотіти. От перед тим є таке жужжання. Легке-легке, воно не мерзенне, так як, наприклад, у мене колись Б Ф Т вже жу-, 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 жужжало дуже сильно. А так пожожую, в принципі, бархатисте, якщо можна так виразитися. Е, ну, в цілому, якщо людина не вибаглива, хто там не ловить якимись, скажімо, середньо дорогими дайвою або шимано, мабуть, абушкою теж, за абушкою я справ не маю, то не знаю, е, то невибаглива людина, вона цілком може, мені здається, непогано ловити якоюсь ось такою катухою. Ну, чесно кажучи, від себе скажу просто лайк. От в плані джигового якогось е, закиду досить непогано. Враховуючи, що я ще кидаю проти вітру, е, катушка точно не розрахована під такі ваги, оскільки шпуля більш глибока. Ну, чесно скажу, так досить приємно я вражений. Е, трішечки з того, що написано на катушці. <clears throat> Design by, by Lurestar N дев'ять, якось вона так обзивається. Передатка в неї шість і п'ять до одного. Отака. Не шість і три, як зазвичай, а шість і п'ять. Ну, я гадаю, що це особої ролі не грає. Так, вісім плюс один підшипник і заявлений зараз лайн, блін, де один і два, сто шістдесят метрів паєшки. Ну, не так і багато, двійки сто двадцять метрів. Ну, я чогось думаю, що тут двійки точно не сто двадцять метрів, тут набагато більше його влізе, мабуть, всі метрів сто п'ятдесят, а то і двісті. Бо шпуля досить глибока. Ну, коротше, така тема. А скільки вона важить, я не пам'ятаю, але досить легка. В цілому комплект в руці відчувається, ну, кайфово. Отак я навіть скажу. А, патичок ось ми бачимо, да, який в нього строй такий не лютий, скажімо, досить живенький він. А, коротше, зараз ще покидаємо. Ну, хоча я думаю, що, мабуть, немає сенсу там міняти якісь трішки більші джиги. А, зараз поставимо воблерок, покидаємо ще воблера і, ну, звісно ж, ратлін, куди ж без них.
Так, поки вибираю тут приманку, передбачаючи вже е, ваше запитання, відразу вам скажу. Народ, е, щодо мультів китайських, я не знаю. Е, це другий мульт, яким я, в принципі, кидаю з китайських. Я не можу вам рекомендувати. Е, на ваші відпо-, запитання, вибачте, що ви порекомендуєте, я вам порекомендую Дайву все, що вище татули, починаючи з татули і вище. Оце будуть класні катухи. У Shimano, мабуть, від, я не знаю, що мені там доводилось кидати, від Скорпіона, мабуть. Скорпіон, це, мабуть, чи Курадо. Від Курадо і вище точно буде все прикольне. Оце стопудово, воно буде кайфово. На рахунок інших я вам не скажу. Якісь там супер-мега бюджетні катухи, я не знаю. Ось ця, да, дійсно, мені сподобалася. Але а, скільки вона проживе, як вона буде служити, я не знаю, наскільки неї хватить. Е, так, по воблерочках я ось знайшов, дивіться, що в мене є. Це е, Усамі, Юсамі Нішин, шістдесят п'ять ес пе ес ер, шість і сім грама. Зараз ми його е, пристігнемо на спінінг і покидаємо, побачимо. Це я взяв самого маленького такого, одного з найменших, бо ультралайтові воблера точно їм не, не, не потрібно кидати. Ось який помощник прийшов. Привіт. Привіт, привіт. Тільки, тільки, тільки не на воблер. Він контролює, нехай. <laughs> Так, зараз ми йому запропонуємо паличку. Оп! Хе-хе, погнав. Класний песик. Так, добре, песик песиком, але народ, коротше, наш е- юсамчик Нішин, шість і сім грама, нагадаю. Так, гальма. Ну, я щось не певен, що на джигових настройках гарна ідея кидати воблер. Тому додамо, давайте, напевно, мабуть, на вісім поставимо. Спробуємо зараз його злегка жбурнути. Ну, полетіло так собі, але полетіло. Давайте тоді все-таки на сім. Спроб... А, тут ще є, бачите, як я неуважний, тут ще є половинка поділки, я чогось якось воно сонце блікує, не зовсім видно. Тобто можна поставити на сім і п'ять, а потім на вісім. Але ладно, я вже поставив на сім. Зараз спробуємо на сім ці кинути. Так. Сподіваюся, що я його тут не обірву, бо це... Ну, я вам скажу, треба трішки пристрілятися. Е, такі злегка, знаєте, відчувається е, е, запоздалий трошки старт шпулі.
О, це до песика звертається, якщо що. Трішки запоздали є старт шпулі, але в цілому летить метрів, ну я не знаю, мабуть, теж на п'ятнадцять. Я так гадаю, якщо пристрілятися до цього комплекту, то цілком можна е, ловити на якихось невеликих річках в такому концепті. Зараз я ще з осьовичком трошки пограюся, і я гадаю, що оце буде досить комфортно, ну, відносно комфортно кидати. Коротше, з, з, таки, з таким розбишакою доводиться ділити берег. Іди сюди, розбишака. <laughs> Так, поки песик намагається тут наробити шороху трохи. Е, я декілька разів закинув, е, підлаштував якось більш-менш під е, комфортний закид. Е, гальма поки що лишив на сімці. Е, нагадаю ще раз, що шпуля не заповнена повністю, але приманка летить досить непогано, враховуючи вагу. Я так гадаю, що якщо ще погратися, то вона полетить ще краще. Е, сам патик відчуває, в принципі, воблер. Є той зворотній зв'язок, про який так багато всі ми чули з вами. Прогинається так на твічі приємна паличка. Щоб отримати, звісно, покльовку, ну, я думаю, це не про сьогоднішній день. Так, друзі, знайшов я більш-менш тиху місцину. Є, правда, нюанс, та що над головою гілячки, і буду намагатися їх не зловити. Став я тут для того, щоб посмикати цей воблерочок і все-таки без такого вітру подивитися, як він себе веде з цим патичком. Шнурок, нагадаю, десь приблизно півторуха, я не знаю, тож джигувати, я гадаю, що нема сенсу якимись відносно легкими вагами і потім робити якийсь висновок про бланк, бо це буде, ну, дуже некоректно. А от з воблерками, принаймні от з цим сімдесятим, то непогано подобається. Я б, скажімо, таким би твічу, може трішки м'якувати, а може просто, що я звик до більш швидких і злих паличок. Ну, це якби є непоганим варіантом. Зараз ще вчіпиться щука, і буде взагалі бомба-ракета. Коротше, зараз глянемо, що у нас тут ще є. Так, це у нас шість і сім грамів, було шістдесят п'ятий е- Нішин від Усами. Так, це, звісно, все окей. О, оце Корморан, та-да-да, Мінов П М тридцять п'ять, дев'ять флоатінг. Е, мабуть, це дев'яносто, дев'ять і п'ять грамів воно важить, ця штука. Ну, давайте спробуємо. Я думаю, що це, мабуть, буде потолок цієї палки. По відчуттям. Ну, можу, звісно ж, помилятися. Зараз спробуємо. До речі, приманочка ця Колись я не міг її знайти на Десні, вона просто, блін, люто косила щуку. А зараз я на неї чомусь дуже мало кидаю. Ну, це таке діло. Так, є. Давайте наш повідець. Повідець у мене, до речі, стоїть скрутка. На скрутці стоїть американка, бо мені ліньки возитися, розкручувати, скручувати. Тим паче зараз тестова рибалка, тож я вважаю, що це цілком можливий такий варіант. Так, друзі, зараз я зачеплю дерево позаду. Так, на протвічуванні смика. Смикає. По відчуттям немає провалу. Ну, агресивно навряд чи, хоча, ні, агресивно теж можна. Ну, от вам, будь ласка, до дев'яноста. Ну, воблер, я вам зараз скажу, не дуже упористий. Анімацію задає гарно. Ну, да, на легких таких смичках взагалі він чудово себе веде. Отак, мабуть, вам буде видніше. Зараз, щоб не в травку. Да, шикарно. Ви знаєте, е, якось так. Ну, це ці м'які палки, вони всі якось так твічать, інакше грає приманка, як е, зазвичай на більш жорсткому дрючку. Ну, мабуть, більшого я би не хотів ставити на цей комплект воблера для твічингу. Добре, коли в тебе в коробці валяється <laughs> незрозуміло що. Знайшов я там ось таку фігню. Це воблер з AliExpress. Я їх купував для того, щоб або тестувати, або десь можна було кинути і не шкода. Чесно, я навіть не знаю, ловиться приманка чи ні, але це не важливо. Зараз це такий у нас зразок, який важить п'ять грамів, для того, щоб подивитися, наскільки коректно палка буде працювати, вірніше не палка, а в цілому комплект палка та катушка буде працювати з закидом п'яти грамів поросячої приманки. Я так гадаю, що не спец... принципово зараз не буду міняти гальма на менше, спробую закинути на тих настойках, які я тільки що е, кидав. Ну що, як гадаєте, буду розплутувати бороду чи ні? Щось є в мене передчуття, що, мабуть, зараз все-таки буде борода. Ну, давайте вже. Блін, нема. Хе! Нема. Боковий вітер. п'ять грамчиків полетіло. Клас. Я вам скажу, досить. Блін, летить? Ну, дивіться.
На шість боковий вітер маємо, плюс осьовик не дуже затягнутий. <clears throat> Не так, як я зазвичай затягую. У мене більш туго затягнутий в вітряну погоду. Коротше, бомба-ракета. Треба хоч глянути, як воно грає, цей воблер. Чи грає воно взагалі. Таке якесь доробло. Ну ладно. Зараз не про цей воблер мова йде, як ми бачимо, да, яку сильну дугу видуває у наш вітерець. Коротше, що я вам можу сказати? Аби тут був тонший шнур, блін, шукаю хуккіпер. Аби тут був тонший шнур на цій катушці і його було більше, я думаю, що закид був би, мабуть, комфортніший. Коротше, народ, ось е- катушечка ця Lurestar N дев'ять, все-таки, да, вона так і називається. шість і п'ять до одного співвідношення передатки, вісім плюс один підшипник, вісім кілограмів е- максимальна нагрузка на фрикціон, мабуть. Ну, щось мені здається. Ага, тут шість кілограмів, все-таки показує Max Drag. Все те ж саме, сто дев'яносто шість грамів, але відчувається вона якось легше, може того, що прикольно з цим спінінгом знаходиться в балансі. Ну, коротше, я це посилання вам прикріплю до відосика, там десь воно буде в описі. А кому вона буде цікава, то вже там дивіться, замовляйте, не замовляйте, я не знаю. Я взагалі не зацікавлений в цих всіх продажах, просто я от її взяв, вийшов, покидав і кажу вам то, що є. А, ще раз скажу, що зви-, е, вигляд у неї просто офігенний, мабуть, воно камера, звісно ж, не передає. Блищить, поблискує, такий перламутровий якийсь відтінок, коротше, класно. Е, в цілому досить, досить непогано. Коротше, вся ця тема мені дуже сподобалася, як працює катушка, да, є якісь незначні шуми, ну, щось там десь трішки люфтить, але воно, скажімо, все, е, ну, в допустимій нормі, того, що за п'ятдесят доларів, да, ну, до цієї катушки прискіпуватися, мені здається, це просто треба не мати поваги до себе і також до цієї катушки. Е, якби мені довелося вибирати е, якийсь комплект такий для початківця, ну, і після того, як я вже покидав, да, недорогий комплект, я маю на увазі, я би собі взяв цю катушку. Рекомендувати вам її я не можу, того що це якась штука з AliExpress. Одна може прийти адекватна, друга неадекватна. Я не зацікавлений взагалі в продажі цих катушок, просто половив і вам показую те, що мені сподобалося або ні. Далі вибір за кожним із вас. Та й не знаю, мабуть, все я вам про неї розповів. Да, якби ще заповнити шпулю повну шнуром покидати, це вже буде, може, десь у майбутньому колись мені випаде така нагода. Що ж, друзі, на цьому буду я з вами прощатися. Сподіваюсь, вам сподобався такий огляд, такий формат. Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк цьому відосу, далі ще буде щось цікаве. Всіх обняв, все буде Україна. Всім пока.